Ви Перегон?
Да.
Вам в присутності понятих із застосуванням відеозапису я вручаю повідомлення про підозру. Відносно вас проводиться досудове розслідування у відділенні поліції номер 1 за номером кримінального провадження 120 22 121 119 40 302.
У мене є адвокат зараз.
Я вам вручаю повідомлення про підозру. Ви можете набрати адвокату, і ми домовимось, коли ви приїдете. Якщо ви маєте право ознайомитись, поставити підпис, що я вам вручив. Якщо ви відмовляєтесь, для цього ведеться відеозапис в присутності понятих, вони засвідчать те, що я вам вручаю повідомлення.
Одну хвилину, я зараз.
Ні, можете ви.
Вибачте, я наберу адвоката, я ж можу набрати?
Можете набрати, ви тільки мені скажіть, ви підпис ставите про те, що ви отримуєте?
Я без адвоката, я не знаю.
Ну, повідомлення про підозру не є участь обов'язково адвоката.
Я перепрошую, я зараз йому.
Для подальших слідчих дій адвокат, якщо ви побажаєте, він може прийняти участь. Ну, якщо він надасть свої документи.
Вибачте.
Да, набирайте, набирайте.
Ваша фамилия можете сказать?
Стоп, нічого не беру.
Имя, отчество.
Нічого.
Я вам залишу їх в квартирі.
Стоп.
Ви можете нічого не розписуватися.
Взяти якісь документи з собою.
Алло, пане Анатолію Володимировичу, зараз до мене прийшли оце люди, поліція. Як ви?
Задонний Віктор Павлович.
Задонний Віктор Павлович.
Начальник сектору дізнання відділення поліції номер 1 міста Світловодськ.
Ви чуєте? Вони відео, ага, хвилиночку. От ці люди, я
Добрий день.
Сказали, що сусідку шукають спочатку через двері.
По-перше, ви в справі не приймаєте ще участь, але я представлюсь, ні, в провадженні немає. В провадженні немає матеріалів, я вам показую посвідчення. Так, в Світловодському відділі поліції проводиться досудове розслідування за частиною 1 статті 190. На даний час ми вручаємо Олегу Олексійовичу повідомлення про підозру. Подальші слідчі дії будемо проводити, якщо ви вступаєте в його захист, у вашій присутності чи без вашої присутності. Я повідомляю про підозру, надаю повістки про виклик. А далі, як ми домовимось, будемо проводити слідчі дії, чи на даний час він від дачі показів відмовляється, погодимо дату, час зустрічі і давайте будемо працювати далі.
Зрозуміло. Ви здійснюєте це діло, погодивши з процесуальним керівником, зі своїм прокурором?
Так, звичайно. Видно? Видно? Дата 30 березня. Процесуальний прокурор погодив повідомлення про підозру.
Хто
Начальник Світловодського відділу Олександрійської окружної прокуратури Голина Євгеній Васильович. Також до підозри додається пам'ятка прав та обов'язків підозрюваного, де роз'яснено згідно Конституції України його права та обов'язки, право на захист і всі ті необхідні перелік прав, які вказані чинним законодавством, Конституцією, Кримінально-процесуальним кодексом. Я його ознайомлю, я все надам, а далі будемо тоді працювати.
Так, ви зараз заповнюєте протокол про вручення підозри, я правильно розумію?
Він заповнений, він погоджений. Якщо Олег Олексійович отримує, ставить підпис, ну, ставить підпис. Якщо ні, в присутності понятих ми вручаємо повістки і все.
Зрозуміло. Виконуйте свої дії.
Він не знає, що йому робити.
Він ніяких підписів ставити не буде.
Хорошо, на підозрі не буде ставити, а на повістках?
Ні, не буде, не
І повістки також не буде ставити.
Да. Да, ви вручили, на цьому закінчуйте.
Все, Я йому даю в руки. Я йому даю в руки.
Мені брати оці папірці?
Да, звичайно.
Так.
Значить, повідомлення про підозру. Вас підозрюють в вчиненні злочину, передбаченого статтею першою, частиною першою статті 190 Кримінально-процесуального кодексу. Я зрозумів, що поки що ми нічого не спілкуємось, покази ви не даєте. Крім того, я вам вручаю повістку про явку у відділення поліції номер 1 до сектору дізнання міста Світловодськ на 31 березня о 10 годині. Якщо при яких будь-яких обставинах вас там не виходить, ви можете повідомити мене. Я вам свій телефон, номер телефону дам. 31-го, якщо ви... Підождіть, дайте я закінчу.
Це завтра.
Ну так. Да. 31-го, якщо там по об'єктивних обставинах ви не можете з'явитися, я вас викликаю на 6, ні, не на 6, підождіть, на 3 квітня. Ну, якщо не вийде і крайня дата там 6 квітня. Папірці я візьму повідомлення. Він на повістках може розписатися, що він отримав?
Ні.
Фіксувати? Ні, звичайно. Значить, я вам даю повідомлення. Корінець про те, що ви отримали, я забираю, але ми ведемо відеофіксацію. У нас присутній понятий, який... Бачите? Ні, та щоб ви не сказали, що ми нічого не отримали, я вам нічого не дав. На повістки можна підпис написати просто «отримав» і все.
Нічого я писати не буду.
Не пише. Все, гаразд, домовились. Ну, в нас зафіксовано, що ви все отримали, повістки, будь ласка. Так як я казав ще раз, 31 березня. Щас, щас, я зафіксую, щоб було видно. 4, чи цей 3 квітня на 10 годину і 6 квітня на 10 годину.
Ви підписи відмовляєтесь ставити, так?
Я відмовляюся.
Ще раз, щоб бачили поняті на відео. Ні, повідомлення про підозру і видно, і пам'ятка процесуальних прав та обов'язків підозрюваного. Все, будь ласка, тримайте. Будь ласка, тримайте. Номер телефону мій запишете?
Запишіть.
Так, чекайте, тепер же мені можна тепер говорити?
Да, да, кажіть.
Так. Я наполягаю на тому, щоб ви зараз склали протокол про свої дії.
Яким чином? Який саме протокол? Де вам записати свій номер телефону?
Протокол про вручення підозри.
Так, я вручаю підозру, в мене є копія. На копії Олексійович відмовляється ставити підпис про те, що він отримав. Значить, це зазначить понятий, що він відмовився.
Чекайте, ви будете складати процесуальний документ про свою слідчу дію чи ні?
068 997 62 94.
Будете складати документ про свою
Ну підождіть, я пишу ж номер. А як я складу, якщо Олексійович відмовляється будь-де ставити свої підписи? Це буде одностороннє? Це буде односторонній складений протокол?
Ви, будь ласка, складіть цей документ, а ми вже потім розберемося, чи ставити там.
Да. Щас, хвилинку. Хвилинку, Віктор Павлович.
Так, будь ласка.
Так, тримайте.
Дякую.
З номером телефону. Тепер. Копія підозри, таку саму, як я вам вручив, яка погоджена з процесуальним прокурором. Зазначено дату, коли він погодив, 30 березня. Розписано всі обставини. Зазначено, хто склав цю підозру. Також ваші права та обов'язки.
Колпачок.
З ручки. Ваші права та обов'язки. І в кінці тоді зазначаємо 30 березня 2023 року, час вручення 9 година 15 хвилин. 9:09, 15 хвилин 30 березня 2023 року. І мій підпис як особи, яка вручила повідомлення про підозру, начальник сектору дізнання. Хвилинку. Тут зазначено, хто отримав, чи в присутності понятих, чи ні. Олексійович буде підписувати?
Так, дивіться, якщо ви склали цей протокол, то в протоколі ви повинні зазначити всіх учасників цього процесу. Я хотів би, щоб ви зазначили тих спеціалістів, з якими ви прийшли.
Звичайно.
Щоб ви зазначили їх посади, їх звання, їх прізвище, ім'я по батькові, щоб ви це зазначили. Будь ласка, зробіть це.
Вони є зазначені під час проведення відеозапису, на відеозапису вони всі присутні.
Зрозуміло, зрозуміло. Тоді чи зазначили В цьому протоколі ті поняті, про яких ви говорите?
Якщо Олексійович ставить свій підпис,
Ні, чекайте, ні, чекайте. Ви зазначили ці людей чи ні?
зазначаю. Да, понятого зараз пишу.
Так, будь ласка.
Один понятий.
В присутності. А я ж не пишу десяток. Присутності понятого. Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Стремоухов Валентин Иванович.
Ще раз.
Стремоухов Валентин Иванович.
Стрімоухов?
Да.
Це ви не батька того Стрімуха, що співає з пожежної частини, ні?
Ухов. Ти сфоткав, да? Стрімоухов. Сейчас.
Валентин Іванович.
Валентин Іванович. Число, місяць, рік народження?
1 серпня 59.
01, 08, 1959.
59.
Де проживаєте?
Героїв пам'яті.
Героев труда.
Героїв труда.
Героїв праці.
Героїв праці.
Скільки?
37.
37. Квартира?
Корпус 13.
12.
Корпус.
Квартира 12.
Квартира 12?
Да.
Місто Харків.
Корпус Б.
Є, зазначив.
Так. Зазначайте адвоката Тарасенка Анатолія Володимировича.
Ну ви ж не надали документи.
Він на зв'язку.
Ну, я знаю. Хорошо. Хорошо.
Я вам ці документи продиктую зараз. Ви ж так само.
Ну, договір, все продиктуєте. Свідоцтво, так?
Я розумію, зараз, секундочку.
Так, давайте. Присутності. В присутності адвоката. Ладно, дві крапки. Назвіться, будь ласка.
Tarasenko Anatolii Володимирович.
Тарасенко Анатолія Володимировича. Володимировича. Так, який діє на підставі.
Свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності.
Щас, підставі свідоцтва на право
Нічого вам робити.
Заняття адвокатською діяльністю.
Мама, не волнуйся.
Номер 425.
Пойди ляж. Пойди ляж, а то
425. Від якого?
26 жовтня 1993 року.
26.10. 1993.
93 року.
Є. Почув.
І ви дієте на підставі угоди, якої, скажете?
Так. На підставі угоди про право заняття адвокат, про надання адвокатської допомоги.
Угоди. Якої? Від якого числа?
Ну, я це вам не скажу.
Все. А номер теж поки? Угоди.
Його просто немає.
Хорошо, на підставі угоди про. Ну, ви казали.
Про надання адвокатської допомоги.
Я ж сказав.
Може, нам зафоткати?
Адвокатської допомоги. Є.
Так, тепер у нас головне питання. Так, чудово, чудово. Я ж вам довіряю. Тепер у нас чергове питання, це щодо слідчих дій, які ви запланували. Ви їх запланували на 31 число, тобто на завтра.
Ну да.
На котру годину?
На 10.
О 10 годині ми будемо на зв'язку. В режимі відеоконференції ви будете допитувати підозрюваного.
Зрозумів. А підписи?
У нас нічого не зірветься.
Якщо відеоконференція буде, ну, не буде надзвичайних подій, то так, звичайно, можемо провести.
Все добро. Тоді в нас ваша слідча дія закінчилася. Я маю надію, що ви зафіксували в протоколі про те, що у нас завтра буде в режимі відеоконференції.
Да.
Все відбудеться. Все.
Хвилинку. Як робимо? Підписи поняті ставлять чи Олексійович ставить, що я йому вручив підозру, що він отримав від мене повідомлення?
Звичайно, поняті і я, як адвокат, який був при цій слідчій дії.
Як ви підпишете?
В електронному вигляді.
Гаразд. Олексійович свій підпис не ставить?
Ні.
Ні, тільки поняті. Понятий, підійдіть, будь ласка. Отут свій підпис. Прізвище, ініціали. Все, тоді понятий зафіксував. Ні, ви почекайте хвилинку. Бачили, що вручили, да? Повідомлення про підозру і пам'ятку. Все. Тоді на зв'язку. Ви свій номер телефону зазначте. Як ми зв'яжемось? Кому мені телефонувати? Щас, да, кажіть.
067.
Угу.
198.
Угу.
06.
Угу.
17.
17. Все. Завтра о 10 годині тоді тримаємо зв'язок. В якому додатку? В якому додатку?
Ну, який ви, за яким ви вийдете на
Ну, у вас всі є додатки, можна в будь-який додаток телефонувати, так?
У мене, якщо в мене якогось немає, я вам раджу, PPJ.
Ні, та я ж питаю. Хорошо.
Це був PPJ.
Все, дякую. Тоді на зв'язку.
Приватний палац правосуддя. Чули таке?
Тоді на зв'язку. Тоді на зв'язку. Да.
Чули приватний палац правосуддя?
Слідча дія закінчилася?
Да, я зазначив. Все. Всього найкращого, до побачення. Все, Олексійович, да. Слідча дія завершена. Час 9 година 20 хвилин. Все.